Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Сьогодні з вами Олександра Ваценко. І сьогодні до нас завітала письменниця Наталія Позняк-Хоменко, яка презентує свою нову книгу "Без ротації. Історії про тих, хто стоїть на захисті України вже понад десять років". Вітаю вас, пані Наталія. Сьогодні ви презентуєте е, свою книгу у Полтаві. Які у вас очікування від цього?
Ну, очікування, звичайно, <laughs> дуже великі. Я в Полтаві вже кілька років не була. Востаннє я тут презентувала книгу «Волонтери. Сила небайдужих». Якраз там було і про полтавських волонтерів. От, але ця книга особлива тим, що от ви сказали про людей, які стоять десять років на захисті України. Це не просто десять років, сьогодні у нас День добровольця. Це добровольці родом, уродженці вони із Донеччини, з Луганщини, з отого самого Донбасу, який в чотирнадцятому році там російська пропаганда створила міф, що вони раптом вибухнули, що вони повстали, що вони хочуть від'єднатися від України і так далі. Так от, історії цих героїв, вони абсолютно спростовують цей міф. Вони показують, по-перше, скільки людей, вихідців із Донеччини, з Луганщини, ще тоді, в чотирнадцятому році, стали першими отими добровольцями, які приєдналися до батальйонів Донбас, до батальйонів Айдар, до... воювали вони в батальйонах Дніпро один, Луганськ один, і так само багато було вихідців із Донеччини, з Луганщини в інших. До речі, от в чому специфіка, вони тоді, в чотирнадцятому році, в них шлях до боротьби був тільки через добробати. Тому що, як ви пам'ятаєте, тоді саме от оця пропаганда настільки була розкручена, настільки вона створила оцей міф про те, що весь Донбас – це суцільні зрадники, що тоді в Збройні сили України людей із Донецької, з Луганської пропискою просто не брали. І тому вони справді всі прийшли в Збройні сили звідти. Але е, так, практично всі вони е, пройшли і через е, горнило тих е, бойових епізодів, е, пройшли, е, є люди, які пройшли через Іловайськ, є люди, які пройшли через е, інші, через Дебальцево, через такі бойові епізоди. От, і зараз вони продовжують цю боротьбу, тому що, ну, от без ротації це, знаєте, мені жартували, казали, та не може бути такого, ну як це без ротації десять років, ну буває в них ротація, ні. Це образний такий поняття, але для них війна закінчиться тоді, як вони кажуть, коли ми повернемо наші землі і коли ми повернемося на могили наших батьків, наших дідів. Ну, це наша земля. От їхні слова, це наша земля, і ми не дозволимо нікому тут свої правила нав'язувати.
А скажіть, будь ласка, чим особлива ця книга і чому ви вирішили написати саме про тих, хто безперервно, скажімо так, стоїть на захисті України?
Ну, е, чим особлива, я вже сказала. Ми коли, е, власне, ця книжка, вона продовжує серію книг Українського інституту національної пам'яті, які присвячені окремим аспектам російсько-української війни. От е, у нас перша книга в вісімнадцятому році вийшла, це е, «Дівчата зрізають коси» Євгенії Подобної, до речі, вона родом з Полтави. От, е, книга, яка отримала Шевченківську премію і взагалі стала таким проривом в е, книгах е, про війну. От, далі наступна книга була в дев'ятнадцятому році «Капелани на службі Богу й Україні». Е, потім в двадцятому році була е, моя ж книжка, про яку я вже згадувала, «Волонтери. Сила небайдужих». І ця книга, ну, вона взагалі, це один із таких моїх найдраматичніших проєктів. Чому? Тому що починалася вона іще до повномасштабного вторгнення. І ми тоді, от справді, ми поставили собі за мету, як от із того всього огрому людей, які воювали за Україну, вихідців із Донеччини, Луганщини, як вибрати окремих. І ми поставили от людей, які воювали без, ну, були там, звичайно, деякі перерви, але от в них боротьба продовжувалася. І, чесно кажучи, в двадцятому році знайти таких людей було трошечки складно, тому що вони були практично всі люди ініціативні, сильні. Для них війна – це була реальна боротьба. А от уже дев'ятнадцятий-двадцятий рік, тоді оці перемир'я пішли, тоді просто було сидіння в окопах і так далі, і дуже багато хто звільнився. От, але всі, хто там була якась перерва в двадцять другому році, вони знову всі повернулися. І ви знаєте, от в цієї книжки є іще одна така містична, не містична така аура, але е, коли ми, ну, ми вирішили дописати трошечки цих історій, останню, ну, крайню історію я записала двадцятого лютого двадцять другого року, і ми планували десь на травень в двадцять другому році її видавати. І коли почалося повномасштабне вторгнення, перші три місяці я просто стежила за героями цієї книги в соцмережах, в тому, всьому.
Ви знаєте, от жоден не загинув. І е, мені вдалося зв'язатися з усіма, з ким я брала інтерв'ю у двадцятому-двадцять першому роках, е, дописати їхні історії, що ж було під час повномасштабного. І я вам скажу, навіть таке було, що один із героїв книги, які вже записувалися в двадцять другому році, е, вже після повномасштабного, там іще кілька історій я знайшла, е, через рік після виходу книжки мені сказали, що він загинув. А потім мені подзвонили, сказали, що він знайшовся в полоні. От, тобто, я не знаю, для мене це, знаєте, от є Бог <laughs> над нами. О, в чому є ще унікальність цієї книги? Вона розвінчує міфи російської пропаганди. От е, нам нав'язали в чотирнадцятому році міф про те, що Донбас воює проти нас. Е, ця книжка дає можливість, по-перше, подивитися на те, що відбувається, і на сам Донбас подивитися очима уродженців цього краю, очима тих людей, які виросли там, які творили це, які знають оце все, які творили там. Люди різні є. Є ті, хто були українськими націоналістами іще в дев'яності роки. Є один із героїв із Краматорська, він в чотирнадцятому році тричі ходив записуватися в ополчення до Бабая, тому що перед тим був три місяці в Білорусі і е, надивився цієї пропаганди, він приїхав рятувати Донбас від е, е, бандерівців. От. А потім, коли, каже, перший раз не було зброї, другий раз не було якихось паперів, а третій раз все було, треба було півгодини почекати, в мене не було часу. Кажу, ну а далі що? А на наступний день Краматорськ звільнили. Каже, і ми всі притихли так. Ну, чекали, зараз почнуться розп'яті мальчики, там репресії, ну, бачили, що робили і Гіркін в Слов'янську, і Бабай в Краматорську, знали про їхні катівні, оце в Дружківці. От. А тут, каже, день проходить, а нічого нема. Тиждень проходить, а нічого немає. Причому, каже, не тільки на рівні офіційної інформації, але і на рівні чуток. Каже, і тут я почав сумніватися. І тут я почав розуміти, що мене весь час обманювали. І оцей внутрішній аналіз привів до того, що, каже, я через місяць прийшов додому, поставив маму перед фактом, що я йду, я записався в Донбас, я йду в Донбас. От. Ще один герой, він був у Москві, років десять жив в Москві, потім, каже, у мене була мрія мати квартиру в Ялті. Він переїхав в Ялту, І коли там почалися ці всі події, а сам він родом з-під Сєвєродонецька, каже, я зрозумів, що це кінець, і каже, я е, думав, повернуся додому, там у мене ще машина є. Каже, я повернувся, я подивився, що в мене вже нічого немає, один велосипед лишився. Каже, я два дні посидів, потім сів на велосипед і поїхав в, здається, в Сватово. Поїхав там, де базувався Айдар. Каже, я два дні на цьому велосипеді крутив педалі, але я туди приїхав. Ну, люди фантастичні, але в кожній розповіді є свідчення про те, що все те, що творилося і подавалося під маркою місцевих бунтів, це робилося завезеними з Росії. В кожному місті фіксували людей, які говорили російською мовою, але які абсолютно не орієнтувалися в місцевих реаліях, які плутали, де Ес Бе У, де міськрада, які не знали, де що. Один із Горлівки розповідав, що такі купка типа місцевих накинулися на кіоск із символікою Шахтаря, ну там же ж чорно-помаранчеві, і з криком «Бандеровські флаги». Ну, ну, ніхто із Донбасу, ніхто з Донеччини не може переплутати е, смугастий чорно-помаранчевий прапор Шахтаря із...
Ну, це їхня команда.
Так, бо це їхнє. Ну, тобто тут, знаєте, от, і коли почалося повномасштабне вторгнення, я взагалі е, думала, що актуальність цієї книги пропала. То, тому...
Але чому саме повномасштабне вторгнення, воно ж тільки підсилило наше бажання до націоналістичного руху і так далі?
Ні, питання в іншому. Питання в тому, що все те, що було в цій книзі, що говорилося ще в чотирнадцятому році, і що ми не бачили впритул вісім років, ну, вибачте, вісім років, у нас сімнадцятий-вісімнадцятий рік, у нас е, всі творчі шоу, у нас обов'язково має бути хтось із Росії в суддях. У нас обов'язково має бути двомовність, тому що, може, і там побачать. У нас, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік на Євробачення е, Ані Лорак готує Філіп Кіркоров.
Це був не шістнадцятий рік, це було трошки раніше, це було ще до початку. Це
Ні, ні, тому що А, перепрошую, так, це в, це в шостому.
Ані Лорак була раніше. шістнадцятий рік Джамала перемагає Євробачення нацвідбір в Україні, потім їде і перемагає саме Євробачення.
Це, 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 це здається, в шостому. Так. Ну, ні, це, це здається, в дві тисячі шостому, сьомому, але е, після, е, шістнадцять, після чотирнадцятого року у нас в культурній сфері у нас продовжувалася ця російська експансія.
дві тисячі шостий рік, так.
І саме от оце, е, культурний оцей фронт, він замилював очі. Ну, вибачте, якщо і досі у нас в Spotify Мангерште, ну, Моргенштерн на перших позиціях в українському на третьому році повномасштабної війни, про що ми говоримо?
Моргенштерн, так.
От. Тому я кажу, я думала, що люди вже побачили, що це, виявляється, не побачили.
Так, звичайно.
Виявляється, треба про це говорити, говорити і ще раз говорити, тому що е, нас врятує тільки правда. Тільки розуміння цінності, що таке для нас Україна і що буде, якщо її забрати.
Пані Наталя, дивіться, назва книги – це «Без ротації». Вона доволі промовиста. Що вона символізує особисто для вас?
Ну, тут не стільки символи, скільки це реалії. Люди, які розуміють, за що вони воюють, чому вони воюють і з ким вони воюють. Так, вони втомилися. одинадцять років війни. От я, до речі, говорила перед поїздкою в Полтаву із одним із героїв, пропонувала йому підключитися. Він каже, зараз у мене дуже поганий моральний стан. Тобто так, я розумію, люди і втомлюються, і здоров'я вже не те, тому що, ну, вибачте, люди е, прийшли туди, ну, років тридцять. Зараз їм уже за сорок, а сорок років війни – це рік за три. Уже і здоров'я в багатьох посипалося, уже і втома, і це десять років викреслені і не, десять років не реалізовані. Тобто якісь плани були, якісь були ці, де в кого родина розпалася, де, дехто так і не створив родину, тому що прийшов там вісімнадцять років, а зараз йому двадцять вісім, тридцять і так далі. Ну, Але вони розуміють, що от, знову ж таки феномен добровольства. Вони розуміють, що якщо не вони, тоді хто? І якщо зараз не втриматися, тоді для чого було все інше? От знаєте, коли ми зі мною зараз говорять, та ні, зараз треба мир, перемир'я, там це все. Кажу, ви розумієте, питання не в тому, чи буде мир, чи не буде. Питання в тому, що буде далі. Тому що якщо це буде капітуляція, я сама з Гостомеля. Я сама бачила, як у двадцять другому році за сто метрів від хати розстрілювали на перехресті е, цивільні машини. От. І я знаю, що це таке, що робилося в Бучі, що робилося в Гостомелі, що робилося в Ірпіні. І я кажу, ви розумієте, от в кожному місті зараз на кладовищах прапори стоять. Е, в кожному місті от оці алеї слави. Кажу, ви розумієте, якщо, не дай Бог, ми програємо, через десять років портрети наших хлопців заміняться портретами Гіркіна, героїв С В О і так далі. Кажу, ви цього можете допустити? Тому
Ну, якщо ми цього допустимо, портрети реально наших героїв, які вже ось скільки років тримають просто нашу країну, вони просто будуть заборонені, їхні ім'я будуть стерті.
абсолютно.
І
Абсолютно. Ми це вже проходили сто років тому, після того, як українська революція сімнадцятого двадцять першого років зазнала поразки. На жаль, тоді ми не встигли прокинутися, не встигли відчути свою силу. От, все дуже стрімко розвивалося. Зараз у нас є унікальний шанс нарешті відчути, як казав Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. От і все.
а, книга складається з двадцяти однієї історії. Це історії як і захисників, так і захисниць. А чи були історії, які, на жаль, не потрапили до цього видання?
Ну, справа в тому, що була, я вам скажу чесно, була одна історія, яка була записана, але вона не потр... А, ні, це в книгу про волонтерів. Я згадала, там просто е, історія людини Олексія Юкова, який досі, е, місія в нього «Чорний тюльпан», і він досі шукає загиблих в найстрашніших цих. Просто це була дуже така е, важка розповідь, яка трошечки вибивалася із того контексту, тому вона не ввійшла. А в цю мені навпаки, мені хотілося б, щоб було набагато більше таких історій. Але склалося інакше. Для того, щоб писати такі історії, треба бути поряд із ними. Треба їздити на передову, треба... От мене зараз мій чоловік воює, мені, може, в цьому плані трошечки простіше, але тоді в двадцятому році, коли воно все починалося, і в двадцять другому, коли ми її закінчували в двадцять третьому, то трошечки з цим були певні труднощі, тому ми зупинилися на двадцять одній історії.
Скажіть, будь ласка, а де можна буде придбати вашу книгу?
Ви знаєте, оскільки це видання Українського інституту національної пам'яті, ми зараз привезли п'ятнадцять примірників. На презентації вона буде передана в бібліотеки і вона буде передана в волонтерському центрі, вона буде, але так, щоб в книгарнях, ми просто як державна структура, ми не маємо права займатися комерційною діяльністю, але на сайті Інституту національної пам'яті вона є у електронному варіанті у відкритому доступі. Тому кожен може зайти до нас на сайт, знайти, там є така рубрика «Електронні видання», знайти, відкрити, закачати собі і почитати, познайомитися з усіма героями.
Це дуже добре, що такі книги є для українців у вільному доступі, і вони зможуть ознайомитися з цими історіями. Скажіть, будь ласка, чи є у вас уже плани на наступні проєкти, чи, можливо, вже ви почали працювати над новою книгою?
Ну, я особисто поки що є там різні задумки, але в нас в Українському інституті національної пам'яті почали записувати в рамках нового проєкту інтерв'ю із людьми, які пройшли полон. Це теж дуже такий важкий досвід, іноді травматичний, іноді, знаєте, просто не коли слухаєш їх, не вкладається в голові, ну, от двадцять перше століття. І, і звідки оця звірина ненависть, звідки оце бажання не просто вбити супротивника, а зламати, мучити. Ну, це ен ка ве дистські якісь практики, а можливо іще і раніше, от з часів Петра Першого, російські кати, там же ж все.
Ну, всі ми знаємо.
Да, в них навіть в лексиці це лишилося, тому що в них правда подноготна, В них е, правда подлинная, тому що длинник батіг, е, от, і откровение від слова кров. Ну, от. <laughs>
Мгм.
Ну, такі.
А що б ви хотіли сказати тим, хто збирається все-таки прочитати вашу книгу "Без ротації"?
Ну, ви знаєте, зараз оця війна російсько-українська, вона не стільки за території ведеться, скільки вона ведеться за наші душі. І от оця книга, вона дає можливість побачити правду, відчути правду. І зараз дуже багато різних інформаційних вкидів. Зараз Росія буде робити все, знову ж таки, щоб пересварити, щоб вже пішли вкиди і на тих політиків, і на тих, і на те, і на те. Нам треба витримати цей вал і завжди пам'ятати, хто головний ворог. От, от, я, от якщо ми це зрозуміємо, якщо ми вистоїмо, знаєте, <laughs> я, у мене донька середня в пласт ходить, і ми на Новий рік вони робили вертеп, я там трошки допомагала їм із сценарієм, і там є такий діалог чорта і Ірода.
Так, це безумовно.
І коли Ірод питає, що, що, що мені робити, що робити, як українців згубить? На що чорт каже, та що робити, що робити? Треба їх пересварити. Хай гризуться між собою до усрачки, до убою. Якщо єдність них забрати, їх руками можна брати. От якщо ми будемо пам'ятати оці слова чорта із вертепу пластового, якщо ми будемо робити все, щоб цього не сталося, і пам'ятати, я ж кажу, які головні цінності і яке, яка головна мета, що нам треба вистояти. Витримаємо цей вал. Ця книга допоможе, чесно.
Дякуємо вам, пані Наталія, за цю розмову. Вам успішної презентації сьогодні. Наш ефір добігає кінця. Нагадую, що сьогодні ми говорили з письменницею Наталією Позняк-Хоменко, а саме про її книгу "Без ротації", яку вона присвятила українським захисникам. Дякую всім, хто був з нами. До нових зустрічей у студії P T V.